Коли людина дивиться у дзеркало, вона бачить лише обличчя. Але є ще одне дзеркало внутрішнє. І коли людина наважується туди зазирнути, вона зустрічається з тим, що я називаю тінню. Тінь – це той бік особистості, який ми воліємо не бачити. Всі наші неприємні риси – агресія, заздрість, егоїзм, страхи – все те, що не вписується в образ хорошої людини, ми витісняємо у підсвідоме. Ми віримо, що позбулися цього. Але тінь нікуди не зникає. Її дія стає особливо помітною у моменти емоційних зривів, коли ми самі дивуємось власним реакціям. Це було не я, говоримо ми. Але це якраз і є частина нас, яку ми не хочемо визнавати. Людина проєктує свою тінь на інших. Вона бачить свої недоліки у сусідах, колегах, навіть у близьких. Все, що нас дратує в оточенні – дзеркальне відображення нашої тіні. Вона ненавидить не інших людей, а власне відображення у них. Чому тінь така небезпечна? Небезпека тіні не в тому, що вона існує, а в тому, що вона несвідома. Людина, яка заперечує свої внутрішні конфлікти, стає їх жертвою. Витіснені бажання і страхи починають управляти поведінкою непомітно для самої людини. Чим більше людина ігнорує свою тінь, тим сильніше вона набирає ваги у її психіці. Вона може проявлятись у вигляді агресії, заздрості, саморуйнівної поведінки. Саме тому в кожному з нас дрімає монстр, здатний зруйнувати життя. Але ця ж енергія може бути джерелом нашої сили. Прийняття тіні – шлях до цілісності. Процес інтеграції тіні починається з чесності перед собою. Це болісний, але необхідний крок. Лише визнавши власну темряву, людина отримує шанс стати цілісною. Я не закликаю вас стати рабами своєї тіні. Навпаки, тільки усвідомлена людина здатна керувати нею, а не бути керованою. Прийняти свою тінь означає перестати обманювати себе. Це не означає стати гіршою людиною, це означає стати справжньою. Тінь і цивілізація. Те, що відбувається з людиною, відбувається і з суспільством. Народи, що не усвідомлюють своїх колективних тіней, створюють ворогів назовні. Війни, геноциди, ідеологічна ненависть – це масштабовані проекції колективної тіні. Лише усвідомлення цього механізму дозволяє людству мати надію на інший шлях. Висновок: тінь – не ворог. Вона ваша інша половина. Вона містить енергію, яка може або зруйнувати вас, або стати джерелом вашої сили. Тінь не любить брехні. Вона не зникає від заперечення. Поглянути в обличчя своїй тіні – це найбільший виклик і найбільше визволення для людини.
Хто дивиться назовні – спить. Хто дивиться всередину – пробуджується.